Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Це огляд четвертого туру матчу за звання чемпіона світу за шахову корону між Дін Ліженем і претендентом Гукешем. Грав Дін Ліжень цього разу білими ось четверту партію, ну і зіграв досить цікавий дебют. Ось, якщо так взяти, тут його ідентифікують так як е, Реті, ось, ну, це ідеї були, звісно, взяті з дебюту Ларсена, ось, і зараз я вам дещо, ну, це все покажу, розкажу. Отже, партія була цікава лише, напевно, тільки початком, ось, тому що, ну, і там тільки декілька моментів, ось, ідей е, з цього дебюту. Я пам'ятаю, колись навіть я знайшов самого Ларсена партії, ось, і розглядав ці ідеї, які він реалізовував. Ось, досить непогано. А, ну, чому я кажу за Ларсена, чому це не зовсім, чи зовсім не, ну, не зовсім Реті, не до кінця Реті, і не до кінця Ларсен, звісно, бо тут було зіграно кінь еф три, перший хід, ну і далі був хитрий sneaky move такий а, хід, Е три, ось, кінь еф три, Е три, досить цікава така система, і, чесно кажучи, результативність, те, що є зараз в базі, сорок п'ять відсотків перемог. Якщо ми ще додамо тринадцять відсотків за чорних, бо там нічия, там нічия, так? Та, двадцять шість відсотків перемог, те, що тут пише, сорок п'ять відсотків за білих, двадцять шість відсотків нічия і все остальне чорні вигравали. Ось коли ми це все отак от доплюсуємо, зазвичай таку статистику роблять, ну от статистика п'ятдесят вісім відсотків за білих. Оцей хід дає п'ятдесят вісім відсотків перемог. Так що це досить непогано і це досить цікаво. Ось головна ідея була Ларсена натиснути по цих е, чорних клітинках, ось куди ми й перейшли. Ми перейшли саме ходом бе три сюди, можна було відразу грати бе три, потім грати е три, ось там слон це два, потім е три, і також десь інколи проводиться пішак на еф чотири. Ось що цікаво, і по цих от чорних полях повністю тиснемо. Хоча, коли ми проведемо пішака на еф чотири, ми отримуємо пев-, певні слабкості. Ось, і, можливо, напевно, саме е чотири такий буде слабким ходом, тому навіть коли я дивився вже огляд на Хікару Накамури, ось, він же в середині гри приблизно це от за-, зачепив, вже показав, ось, що десь можна там було б еф три, якщо пішак стоїть на еф два, можна зіграти еф три, зігнати цього коня, якщо він десь там вдруг, а, там захоче зайти сюди. Окей. А, дивимося по дебюту, ну, досить так цікаво, ну, видно, що там відразу е п'ять ми не можемо зіграти, кінь тут контролює, тому трішки, можливо, різниця від самого Реті, ну, самого Ларсена, ось, а в Реті цікавий тут момент відбувся.
Ось такий Реті, Леть, Реті Ларсен. Ну, так от досить цікаво. Тому що тут слон виходить а, на бе три. От чому, чому тут вже є загроза бе три? Чому перед тим не можна було виходити на бе три? Ну, тому що ще слона не випустили. А якщо білопольний слон тут не виходить за пішакову структуру, то, ну, трішки погано того слона буде розвивати. Він буде завжди якось впиратися в цього пішака. Якщо ми десь походимо ним на бе сім, так, також на, на це шість немає ідей таких особливих. Тому, ну, тут перше робиться такий хід профілактичний, тому що зазвичай, а, ну, якщо ми зараз ходимо конем, то слон нападе на ферзя і, здається, можна там якось ним відійти, спортити якусь там пішакову структуру, таку стабільну, гнучкість пішакової структури. Тому а, було зіграно спочатку слон е два, і тепер ми готуємо, чесно кажучи, напад на оцього слона. Тому о, тут було зіграно аш три, зазвичай так роблять, щоб відвести слона свого. Ну, я пам'ятаю, навіть проти, проти каталона приблизно грають таку систему і намагаються зіграти аш три вже на високому рівні, коли я вже граю з дві чотириста в Ческомі, ну, вже вони цю, це вловлюють і отак от грають. Е, різниця з каталоном тут, звісно, така, що тут слон відразу на а три виходить, і ось тут ми хочемо розміняти цього чорнопольного слона. Ідея стратегічно досить цікава. Чому? Тому що ми поставимо навіть свої пішаки на чорні клітинки. Отже, тут білі контролюють чорні клітинки. При розміні чорнопольного слона білопольний слон буде сильніший, білопольний слон білих, ніж білопольний слон чорних. Досить просто все стратегічно в дебюті відбувається. Прості такі ідеї, рокіровку зробили, розміняли чорнопольного слона, побили конем, бачите, трошки е, створили е, більше темпів для білих, отже, зробили цим колом навіть, бо тому, тому що коня потрібно назад буде повертати, і рокіровку не хочеться втрачати, правильно, в коротку сторону, бо якось в довгу сторону рокіровку робити не дуже хочеться. Якщо так взяти, була досить проста гра зі сторони Дін Ліженя, зрозуміла гра, і легко було грати за білих, за чорних все-таки потрібна була якась певна точність постійно тут. Якщо взяти тут вже, ось після цього ходу конем, де він зіграв, можливо, не варто було, не знаю. Ось робити, ну поки що все в межах нулів, але вже результативність двадцять п'ять відсотків, скільки там? двадцять п'ять і це. І вже результативність сімдесят, двадцять п'ять, дванадцять з половиною, шістдесят два з половиною. Ось за білих досить вже висока результативність в цьому варіанті. Кінь повернувся назад. Ось, вже поганий хід показує комп'ютер. Кінь... Ні, на де сім, ще нормально. А, кінь є вісім на де сім, кінь повертається. А, кінь вісім, правильно. Кінь еф вісім на де сім йдемо, ну, все стандартно. Пише п'ятдесят відсотків, знову ж та сама результативність. І ось тут пише, потрібно було грати це де відразу. Ось, ну, якщо подивимося, що комп'ютер каже, давайте включимо аналіз. Хочу просто глянути ось цю лінію, що він каже, і виключу аналіз. Ферзь це один, ось тут потрібно грати.
Окей, ну тут я вже дивився, що Дін Ліжень вже потратив дуже багато часу, отже, до цього моменту він знав. Якщо так взяти вісім ходів, ну це не дуже. Якщо вже такі партії були, і ти готовий це все зіграти, все ж таки варто було, ну, подивитися вже цей варіант до кінця. вісім ходів, я думаю, для гросмейстра в підготовці не так багато, причому лінія така досить форсована, така пряма. Якщо він це готував грати, можливо, варто було подивитися далі, десь ідеї ферзь це один, ну, напевно, взяття також щось є таке по партіях. Окей, пішов конем, рокіровка, ось, ну і тут, і тут же взяли. Ось, не знаю, чим це відрізняється від попереднього взяття, чи варто було, чи тут де чотири вже варто грати, після цього, як зробили два нулі. Може, вже просто варто грати де чотири. Ми повністю блокуємо по чорних клітинках. Видно, що структура пішакова відразу така, як в Тромповську, як я зазвичай граю. Але різниця між Тромповським тут в тому, що ми розміняли чорнопольного слона. Ми не побили слоном коня, а розміняли слона на слона, що, напевно, навіть з стратегічної сторони трішки все ж таки краще, ніж мій варіант в Тромповському, який я зазвичай розігрую. А, тому що ми вбили перевагу двох слонів, яка була в чорних, яка є дуже часто в Тромповського. Ось, ну і оцим слоном блокуємо чорні клітинки, і білий слон у нас трішки кращий. Так що зі стратегічної сторони взяти у нас трошки краще. Окей, побили, побили. І отут зіграно бе чотири. Ось, класне рішення таке. Ну, по-перше, ми коня не пускаємо, це п'ять не пускаємо сюди. Ну, якось класне рішення, мені сподобалось воно. Ось, пішак вперед, кінь пішов. Ну, це використання ось цього простору, оцю, оцієї клітинки на, на де чотири. Ну, тут в Ласкера це стандартна така тема, також як в Ласкера, так і ось, так і отут в Реті Ласкера. Ну, і десь хочемо зіграти еф п'ять. По ідеї, десь еф п'ять грається. Але при чорнопольному слону. Я дум-, я так дивився на це і думаю, напевно, що все-таки тут трішки є різниця. У цьому Реті Ласкер такий а, варіант, то, напевно, вже, не знаю, еф чотири, напевно, буде трошки занадто. Ось, зіграно ферзь бе три. Ну, тут такого особливого, просто розвиваємо фігури, да, зіграли, так, зіграли бе чотири, тут, бачите, зафіксували структуру, і отут ідея, напевно, вже десь атакувати по ферзовому фланзі, але зазвичай, як це, як це буває тут в цьому дебюті, то тут е, оцей слон не дає стати турі на бе один. Ось, і певні є моменти, як, як, що робити далі, як розвиватися далі, закінчувати. Е, або якусь атаку, як організовувати на цьому ферзовому фланзі, так не зовсім е, є можливість. Ферзу, якби туру ще поставити, то тура тут стояла точно класно, там продавлювати можна, хоча тут вже з'являється певна контратака на цього коня, який стоїть в центрі. Може, можливо, саме тому варто було десь зіграти ще перед тим де чотири, там би і кінь не стояв би, не заходив би так, як і комп'ютер рекомендував. Ну, але тут структурка, можливо, саме така гра Дін Ліжені, можливо, він десь далі дивився подібні малюнки, тому саме було так зіграно. І приблизно не переходити в пішакові структури, які були вже там давно зіграні, відомі, звісно, з де чотири таких структур вистачає взагалі. Навіть в Лондоні, коли ми чорнопольного слона розмінюємо, ну і ці пішаки десь там йдуть в карлсбадській структурі, ось також де чотири стоїть, і оці два пішаки продавлюють а, пішаки чорних. Про те, чому це погано, досить також проста гра, не знаю, була би також непогана гра. Ось, е- ну тут оце рішення конем сходити назад, не, та, ну, не до кінця я розумію. Ось, напевно, це була неточність, е- тому що на бе шість, те, що говорив Хікару Накамура, потрібно було реагувати слоном на це шість. Що цікаво, і досить тут е, все перспективно. А, давайте от подивимось, тура це сім, наприклад, зіграли, тут можна зіграти вже еф чотири. Ось, тому що кінь, по-перше, нікуди вже не заходить, ми його тут поб'ємо. Навіть якщо кінь зайде, напевно, ми його можемо слоном побити, тут побили потім. Хоча, може, туру просто виводимо на відкриту лінію. Ну, давайте от подивимося цей варіант, поклацаємо. А, тут є А, Б. А, правильно, чекайте, а кінь ж нічим не загрожує взагалі. А, ну, тоді, чекайте, а на що його взагалі чіпати? Просто побили. Побили. Кінь Е два. Я ще чомусь подумав, що відразу потрібно цього коня якось там бити і далі туру десь ставити на це один. А його ж можна взагалі не чіпати і пише кінь С на Е два навіть. Щоб туру, напевно, я не знаю. А, конем зіграти на це один. Вау, ну це ідея крута. Ну, а що буде на пішак вперед? Ну, щось є таке. А, тоді ми... Слон б'є де три. Слон б'є де три. Ферзь б'є де три. Правильно, ми ж втратили просто. Ну, але тут взяття і кінь б'є. Правильно, ідея, дивіться, тут в два, в дві таких сходи, слухайте, ну класно, окей. Можна було так зіграти, навіть пішак вперед, кінь ж втрачається, хоча сильніше бе п'ять зіграти, перекрити цю лінію, але, напевно, кінь це один якось. Ну, тут же йдуть якісь тактичні рішення. А, окей, тура б'є, слон б'є, тура це чотири. Тура це чотири, правильно, бо тут втрачається фігура, тут вже просто було б виграно. Ось, хоча там є якась, ну, не зовсім втрачається фігура, але зайвий пішак тут буде. Ну, типу, ми відіграємо фігуру назад, ту, яку ми пожертвували. Били. Ну, слабкий пішак, і, як не дивно, цей де два досить сильний пішак виглядає. Ну, окей. Йдемо далі.
Я думав, чи тут є, я щось взагалі цю партію не розглядав, як ніби якісь є тут тактичні там моменти серйозні. Ну, але тут було досить цікаво те, що Хікару Накамура його розказував, говорив про те, що все-таки варто було спробувати а шість, якщо білі хочуть зіграти, зіграти на якусь перемогу, ось, їм варто було грати слон а шість. Ну, от і рахувати ці всі варіанти. А він потратив дванадцять хвилин, зіграв конем назад. Ось, ну, то також з таймінгом якісь такі цікаві моменти. Підготовка на восьмому ході закінчилась, ну і він так по десять, по, по п'ять, по десять хвилин тратив на хід. Досить тут нормально. Попередню партію взагалі там у нього були проблеми по часу. Ну, а тут і білими якось так, ну, безініціативно. Я думаю, Магнус Карлсен тут в будь-якому випадку зіграв. Ну, от всі кажуть, що Магнус Карлсен, ну, просто на голову, на голову. От Дін Ліженя тут пере, пере, ну, краще грає, просто-напросто перевершує Дін Ліженя, ну, точно зіграв би слон на шість. Ну, перед цим. Перед цим тут точно було б зіграно слон на шість, і тут, чесно кажучи, якщо, ну, кінь відходить, то, напевно, там і еф чотири підходимо, і вилочка тут така висить, а неприємна. Ну, також тура сюди, якщо заходить, тут взагалі можна зіграти, напевно, слоном навіть на бе сім просто-напросто. Ну, якось, чесно кажучи, безініціативно просто зіграти назад конем. Для чого ми ходили в центр, не до кінця зрозуміло. Окей, розміняли, розміняли, ну і далі все. А, позиція, ну, далі давайте. Пішак вперед, логічно, розриваємо пішакову структуру, портимо пішакову структуру. Далі вже чорні спокійно врівняли. Все, далі там дивитися немає що. Зараз будемо розмінювати фігурки. Побили, побили, коник пішов, розмінявся. Ну, тут же Дін Ліжень, дивіться, розмінює фігуру направо-наліво. Ну і далі все. Ну, це вже еншпіль, який дивиться, а, ну, так, немає беззмістовно практично, тому що навіть, навіть тут, ось, навіть десь тут, е, не знаю, давайте от навіть, знаєте, як зіграємо турою. Отак зіграємо турою. Скажемо, давай бий пішака, навіть ось тут це нічия. Хіба там вже чотири зіграють, щоб не дати пішаку вперед зіграти? А, ну тоді давайте просто, знаєте, що зробимо, пішак вперед зіграє. Все, ну тут же бита нічия точно. А, блін, все одно шах тут висить турою. Ну давайте я, наприклад, я просто показую, що навіть такі от турові еншпілі, тут нічия, і гросмейстри знають дуже добре, як тут робити нічию. Все. Так що, ну, далі вже там дивитися так особливо немає, що, ну, розміняли один з пішаків, побили тут, нападаємо, ну, так, повторили ходити і все.
Ось і партія завершилася. Зараз я відкрию дещо, одну секунду просто почекайте, я хочу показати одну штуку. Отже, цього Ларсена я, ну, взагалі, оці всі початкові ходи, пам'ятаєте, розказував про те, що в мене є таке відео, я з комп'ютером аналізував просто годинами, годинами, годинами. Потратив дуже багато, на кожен дебют там близько дванадцяти годин аналізу, на кожен початковий хід за білих, тому ось, і в мене є, ну, всі оці зводяться до нулів при правильній грі, всі початкові ходи за білих. Ну, те, що я хочу сказати, що тут навіть, як би там Дін Ліжень не грав, які там перші початкові ходи, все одно, зазвичай, якщо це нормальні ходи, не зовсім там, як, наприклад, жэ чотири перший хід, якому нікому не потрібен, так? Ось, е- якщо це нормальні ходи в класику, там навіть той самий бе три, ось, друго, другорядні, але нормальні ходи, там, бе три, навіть, напевно, це три, навіть, е, напевно, жэ три перший хід. Отже, всі оці ходи за, за першим ходом досить непогані і, ну, зазвичай їх там можуть просто-напросто звести в нічию. Ось, і так, і я зараз дивлюся, що в нас каже аналіз на дуже великій глибині, якщо ми першим ходом зіграємо бе три. Так, це в нас це три. Певно, відразу перед цим. Ось тут. А ну, давайте відкрию. Так, пішов запис. Окей, все, от вам на дошці. Перший початковий хід. бе три. І навіть я після того поклацав е, глибину. Отут глибина шістдесят півходів, ну от, оцінка нуль. Ось, бо у нас е, досить цікаво, що там, давайте після бе три аналіз комп'ютера показує, де пішаки стають, що цікаво. На Е, на, на це чотири, це шість, це шість, це чотири, Е три, на чорну клітинку Е три, і от не знаю, чи там еф чотири було. Я перевірю аналіз, десь жэ чотири було зіграно. Ні, ну тут Е чотири. Так, ну сама суть тут, от після бе три, що все одно ми десь зіграємо спокійно хід Е три, отже, оцей бе три завжди йде з цим Е три, що далі було в партії проведено. Кінь еф три, я от не бачу тут кінь еф три, можливо, є. Так, кінь еф три.
Кінь еф три. Отже, це все в парі, це все перші лінії комп'ютера, нічого такого. Якщо ми граємо бе три, ми зіграємо кінь еф три. А якщо ми граємо кінь еф три, можна зіграти також бе три. Ось, ну так я глянув, слухайте трошки свій запис, що комп'ютер казав тоді ще. Ось, ну, такого нічого особливого, це вже я давно аналізував цю партію, давно, там в мене навіть є ще глибше, глибше, приблизно сто двадцять півходів. Ну, давайте ще от подивимося оцінку комп'ютера вже коли сто двадцять півходів, шістдесят ходів, що буде. Ось, по першій лінії. Так, ще раз зображення. І дивимось скріншот ось тут. Ну, треба шукати, слухайте. Так, це наш перший хід був кінь аш три, кінь а три, еф чотири. Тих скріншотів. Окей. О, також є Queen's Pawn Game. Окей. Добре, друзі. Так, не хочу вже цього шукати. Я ж так під час запису думаю, треба, потрібно подивитися дещо, що, що я там тоді аналізував. Це буквально було декілька місяців тому. Ось, ну, сама суть, що самого, як такої гри далі живої в Мітельшпілі, ну, від Дін Ліженя не було. Ось, що цікаво, і, чесно кажучи, якщо Гукеш зіграє так само білими, як він зіграв попередній тур, ну, Гукеш стане новим чемпіоном світу. І, бо те, що я бачу за білих від Дін Ліженя, ну, мене, чесно кажучи, не дуже радує. Ось, без, без боротьби, таке от, немає ніякої боротьби. Не знаю, можливо, такий план. Окей, будемо дивитися далі, спостерігати далі, побачимо, друзі. І побачимось з новим відео ще декілька годин буквально. Всім всього хорошого, до побачення.